У кримського татарина Айдера Абдураїмова майже щодня тренування, і ті розписані до хвилини. 20-річний спортсмен ретельно готується до Олімпійських ігор у Парижі. Представлятиме Україну у боксерському турнірі.
Я бажаю собі виграти олімпійське золото. І я йду до цієї мети, тому що там, як кажуть на Олімпіаді, це кожен поєдинок – це моє життя. Від кожного поєдинка залежить моє життя. Тому буду виходити на кожен поєдинок і налаштовуватись як на останній.
Айдер Абдураїмов родом з Мелітополя. Боксом займається з 8 років. Проте батьки не відразу віддали сина у цей безкомпромісний спорт. До того Айдер спробував себе у танцях. З роками бокс став не лише хобі, а способом життя.
Це і моя кар'єра, моя робота, моє життя і бокс – це все моє.
4 роки тому Айдер поставив собі за мету поїхати на Олімпіаду. І таки домігся цього. Боксер виступатиме у ваговій категорії до 57 кілограмів. На ліцензійному турнірі у Бангкоку здобув перемогу над 5 суперниками.
Я тоді сказав батькам, що хочу поїхати на Олімпійські ігри і взяти там золоту медаль. Потім я перейшов до молодіжного, виграв 2 чемпіонати Європи по молодіжному боксу і перейшов до чоловіків. Трохи був такий спад в мене, мені було трудновато. І потім трохи втягнувся і ось взяв ліцензію, тепер зараз готуюся на Олімпійські ігри.
Айдер дуже працьовитий та здібний спортсмен, розповідає наставник боксера. Наразі готується до майбутніх поєдинків не лише у ринзі, а й поза ним, вивчаючи прийоми суперників.
Якщо ми не побачили на змаганнях наяву своїх суперників, то ми їх дивимось в інтернеті. Зараз все це розповсюджується і вивчаємо якісь помилки своїх суперників. Розбираємо їх з Айдером, продивлюючись. Я дивлюсь там за всією збірною, ну, Айдер працює, як по мені, на 5 балів по п'ятибальній шкалі.
Для самого спортсмена участь в Олімпіаді – це ще одна нагода нагадати світу про велику війну в Україні та окупацію його історичної батьківщини – Криму.
Зараз такий час, що треба вигравати, показувати, що таке Україна, на що вона здатна і які тут є спортсмени, люди, і показувати, піднімати прапор України на міжнародній арені.
та прославляти цю країну. Я свій народ прославляю і хочу, щоб його всі почули і всі знали, що таке кримський татарський народ.
Для Айдера це буде перша поїздка до Парижу, і хлопець сподівається, що успішна. У дитинстві він захоплювався багатьма вітчизняними боксерами, серед них олімпійським чемпіоном, кримчанином Олександром Усиком. Його приклад мотивував спортсмена бути дедалі ближче до олімпійського подіуму, і наразі це найкращий момент, аби піднятися на нього.